Перш ніж вийти з дому вранці, помоліться до Бога про ці три речі. Ви будете ходити в Його благословенні протягом усього дня. Перша молитва. Господи, я повністю довіряю Тобі цей день, своє життя, свої плани і кожен мій крок. Будь ласка, веди мої слова, мої рішення і мій шлях. Нехай буде виконана Твоя воля в мені, а не моя. Друга молитва. Господи, я визнаю, що без Тебе я ніщо. Керуй моїми думками, виборами і діями сьогодні, щоб від ранку до ночі я жив згідно з Твоєю волею. Третя молитва. Наповни мене Твоїм Святим Духом, захисти мене від усякого зла, онови мої сили і постійно нагадуй мені, що Ти завжди поруч, що Ти ніколи не залишаєш мене. Якщо ти прагнеш глибших стосунків з Богом, запиши ці три молитви і принось їх йому щоранку. Якщо твоє серце зворушене, напиши в коментарях «Амінь» і поділися цим повідомленням з тими, кого любиш.